Привіт, Єгор. Дякую, що сьогодні ти з нами. Буде блоками питання. Перша про тебе. Розкажи, будь ласка, про себе.
Мене звати Єгор Бабенко, сам я з міста Марганець, Дніпропетровська область, двадцять шість років, ветеран, психолог починаючий. Це так, коротко.
Дякую. А скажи, будь ласка, я розумію, що у тебе військова професія, да? Обирав, навчався.
Так, так, так. Я після школи одразу поступив в Академію Державної прикордонної служби і там чотири роки навчався за напрямком психологія, тобто по випуску отримав військове звання лейтенант, освіту прикордонника і освіту психолога.
А чого обрав військову спеціальність?
Ну, на початку одинадцятого класу, коли треба було обирати, на кого йти навчатись, щоб не в останній момент обирати, я почав шукати різні навчальні заклади і якось так випадково натрапив на прикордонну академію. Почитав, поцікавився, як, що там, кого випускають, на кого навчають. І мене це зацікавило. Плюс в той рік почали перший раз набирати психологів, а мене якраз зацікавила ця спеціальність, і от отак от воно все і об'єдналось.
Клас. Дякую. А як ти отримав поранення? Скажи, будь ласка.
Поранення я отримав в Миколаївській області в березні двадцять другого року. Ми були в будівлі, ну, позиція нашої групи була в будівлі, і неподалік був приліт, внаслідок чого сталася пожежа в кімнаті, в якій я перебував. І таким чином отримав поранення.
Скажи, будь ласка, а пригадуєш той момент, коли вперше зрозумів, що твоє життя змінилось на до і після?
Ну, от прям перший такий момент, це, напевно, вже е, тоді, коли мене везли в першу лікарню, це була районна лікарня. От тоді я вже зрозумів, що ну, щось та точно зміниться. І поступово там е, в різні проміжки часу я розумів, що от тепер воно змінилося настільки, що от тепер не можу робити, наприклад, це, чи доведеться по-іншому робити ті чи інші речі. Тобто саме перше усвідомлення було, можна сказати, в той же момент.
Ти був в свідомості?
А, так, так, так.
Угу.
А потім, коли мене вже привезли в Одесу, бо сказали, що треба більш профільна лікарня, Е, я пам'ятаю, як мене завозили туди, як казали адресу лікарні, а потім вже пару днів і не пам'ятаю.
Угу. А скільки у тебе було відсотків поранення?
Ну, відсотків опіків тридцять написали. Ну, тобто це обличчя, голова, дихальні шляхи, верхні кінцівки.
Угу. Дякую, що ділишся. Підкажи, будь ласка, Єгоре, а які реакції людей в цивільному житті тобі запам'яталися найбільше?
Ну, напевно, запам'яталася в цілому реакція, коли я перший раз виставив фото після поранення. Це було, якщо не помиляюсь, в двадцять третьому році, так. І мене дуже здивувало з хорошої точки зору, що багато людей якби висловили слова підтримки, вдячності і так далі. Тобто, ну, не було там якихось негативних реакцій. І ось це мені запам'яталось.
А про негативні реакції чи стикаєшся ти з такими?
Ну, дуже рідко, дуже рідко, і то це в соцмережах зачасту, і то навіть в соцмережах доволі мало. А вживу, ну, люди не такі сміливі, щоб сказати вживу там якісь негативні реакції.
А чого, на твою думку, найбільше бракує цивільним у спілкуванні з ветеранами, з пораненнями або ампутаціями?
Ну, їм в цілому бракує інколи розуміння, тобто, ну, це не камінь в огород цивільних, це скоріше про недосконалість тої ж системи освіти, тобто, що е, дітям в школі, е, ну, я не кажу за всі там школи, але от е, наскільки мені розказували навіть е, деякі батьки, що дітям, ну, не дуже розповідають, як е, правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю, з ветеранами. <clears throat> Тобто, мені здається, це повинно бути більше на системному такому рівні. Щоб, як сказала одна е, жінка е, в інтернеті, мені написала, що, ну, щоб це не було спорченим телефоном, що от хтось там прочитав, що треба отак от поводитись, переказав іншому, і воно так, ну, доволі сумбурно все виходило, а от, ну, щоб систематично. Ну, але <clears throat> з іншої точки зору, це можна і самим цивільним е, цікавитись, приходити в такі центри, як наш, цікавитись е, напряму ветеранів, питати все, що їх цікавить. І таким чином е, дізнаватись, як правильно.
Не боятися задавати питання.
Так, так, так.
Якщо навіть вони якісь некоректні або, там, на думку цивільної людини, не, не, ніякові.
Так, так.
Можна.
Тим паче, ну, якщо це буде не дуже доречне питання, то, скоріш за все, вам людина так і скаже, що, ну, ага, це питання не дуже доречне, або давайте його якось перефразуємо, щоб воно звучало, ну, не так е, недоречно.
А ось якраз підкажи, будь ласка, як ти думаєш, чому люди ніяковіють?
Ну, тому що е, це для них не дуже звично, тому що все-таки, хоч вже йде четвертий рік повномасштабної війни і вже одинадцятий рік, в принципі, вторгнення Росії, <clears throat> але все одно люди, ну, більш звикли, звикли бачити людей, ну, скажімо так, з усіма кінцівками або без якихось поранень. Тому вони ніяковіють. Тому що е, все незвичне, воно якось, можливо, лякає, можливо, вводить в ступор чи викликає якийсь дисонанс.
А як би ти хотів, щоб людини, люди поводились в повсякденних ситуаціях з тобою?
Просто, щоб вони поводились природньо. Тобто, тому що, не дивлячись на те, що я отримав поранення, ну, я кажу не тільки за себе, але на прикладі себе. Я все ще залишаюсь людиною, тобто я можу спілкуватися з людьми так само, як вони зі мною, і ми можемо знаходити спільну мову.
Дякую. А які слова чи жести реально дають підтримку?
Ну, в принципі, це можна поєднати з попереднім питанням, тобто, от, ну, цілком природня реакція, природне спілкування. Якщо люди там хочуть висловити якусь подяку, то вони можуть це або словами, або зі згоди людини, якій вони хочуть висловити цю подяку, вони можуть там обійняти її.
Дякую. Скажи, будь ласка, що навпаки викликає дискомфорт або відчуття бар'єру?
Ну, якщо, якщо так казати прямо, то у нас, в принципі, в країні дуже багато бар'єрів для людей з інвалідністю. Тобто мені не доводиться так їздити на кріслі колісному, але після свого поранення я більше почав помічати і звертати увагу на всі ці бар'єри, які існують. От якщо б людина була там на протезі, на кріслі колісному чи незряча людина, тому що в моєму колі спілкування є дуже багато людей з різними видами травм.
<clears throat> І от, ну, на жаль, в нашій країні цих бар'єрів дуже багато від кав'ярень чи ресторанів, які неможливо просто так зайти, тому що треба або підійматись на сходах, або <clears throat> навіть якщо той пандус є, то він або не по стандартам, або там перегороджений взагалі чимось іншим. І от е, такі моменти, вони, ну, скажімо так, напрягають, як вони є. Ну і от <clears throat> нещодавна ситуація, з якою я стикнувся, е, можливо, це е, тому що в мене не таке, воно хоч і видиме поранення, але, можливо, люди е, вважають, що воно не таке серйозне, це громадський транспорт, тому що, ну, не всі люди звертають увагу на людей з інвалідністю, і що навіть коли є <clears throat> спеціально відведені місця для пільгових категорій, скажімо так, то не всі люди звертають на це увагу.
Угу. А скажи, будь ласка, а яка в тебе мрія є наразі? Про таке поговоримо особисто більше.
Ну, в мене, напевно, зараз ну, одна спільна мрія, я думаю, це і так зрозуміло, щоб швидше закінчилася ця війна і закінчилася на справедливих умовах. А якщо про особисті мрії, то це, напевно, відвідати деякі країни. Це Нідерланди, Бельгія, Японія. Ну, це топ три країни, які в пріоритеті в мене.
А де ти знаходиш внутрішню силу у спілкуванні та допомозі іншим?
Ну, напевно, в тому, що я отримав раніше поранення, тобто в двадцять другому році, а деякі хлопці, дівчата отримали там пізніше, там, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, і я так думаю, що, ну, моя, моя думка, що якщо я отримав раніше, я вже пройшов певний цей шлях, то чому б не допомогти тим, хто зараз проходить цей шлях, поділитися якимось своїм досвідом, своїм і життєвим досвідом, і те, що там читав в книжках, дивився в різних передачах, пов'язаних з цим.
Що б ти хотів, щоб глядачі зрозуміли після перегляду цього проєкту?
Я хотів би, щоб глядачі зрозуміли, що якщо людина змінилася зсередини, це не означає, що вона перестала бути людиною, що до неї треба відноситися так само, як до інших людей, тобто з розумінням, з повагою. І що якщо ви не знаєте, як поводитись з людьми там, з інвалідністю чи з військовими, то не треба чекати, поки вам хтось розкаже, треба самим якось дізнаватись.
І дізнаватися, ну, в наш час простіше, ніж, ну, от якщо привести приклад, там, після Другої світової війни, коли люди повертались. Зараз набагато простіше про це все дізнатися, тому що існує і багато реабілітаційних центрів, інтернет-ресурсів. Багато хлопців починають вести свої блоги, там, де вони розповідають про свої якісь травми, переживання, і як краще з ними розмовляти і поводитися.
Адаптувати світ. Е, дякую. А скажи, будь ласка, як би ти міг одним реченням звернутися до всіх українців? Що б ти сказав, як би ти міг?
<clears throat> Я б сказав, що продовжуйте допомагати хлопцям і дівчатам, які на фронті, які повернулись з фронту, тому що без вашої підтримки ну, нічого не буде.
Дякую. Так як ми все ж таки бренд одягу, то пару таких питань про е, стиль. Да. Як ти думаєш, чи впливає одяг на впевненість в собі?
Я, я думаю, що так, тому що якщо людині самій подобається, як вона виглядає в цьому одязі, то вона і в житті, в принципі, буде себе впевненіше поводитись, тому що одяг – це ж не тільки про стиль, а ще й про комфорт. І якщо людині і комфортно, і вона сама собі подобається в цьому одязі, то вона буде впевненішою.
Да, я з тобою згоджу, погоджуюсь. Е, як змінювались твої уподобання в одязі протягом життя?
<clears throat> Ну, в принципі, я, я б не сказав, що вони, вони прям сильно кардинально якось змінювались, тобто від е, Total Black до е, того, щоб кожна річ була різного кольору. Ні, я обрав <clears throat> е, суто те, що мені подобається, в чому, е, на мою думку, я виглядаю е, гарно. Ось так.
Якогось не було такого бунтівного періоду, коли хотілося там якісь реперські штани <laughs> або щось таке?
Mm. Та, ні, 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 такого не було. Ні.
Е, дякую. Е, а які критерії при виборі одягу у тебе є наразі?
Ну, в першу чергу, це зручність, тому що <clears throat> так як е, трошки фізично е, змінився, то в першу чергу я звертаю е, на такий момент, щоб я зміг там застібнути, або мені було зручно одягнути, і в тому числі і зручно рухатись в цьому одязі.
Угу. Дякую тобі. У мене закінчились питання. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
І дякую за все, що зробиш, зробив і продовжиш робити надалі.
Дякую вам.